Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір окупантів, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 жовтня 2023 року орієнтовно склали 294 тисячі 700 осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили 870 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5093, за добу аж 12 штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 9653 одиниці, за добу 22. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7057 одиниць, 25 штук за добу. РСЗВ спалено 825 штук. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 551 штуку. Дві минулої доби. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 320 штук. А от ворожих гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5345 штук, 6 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1536 одиниць, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено, ви тільки уявіть, 9419 одиниць, за добу 15. А спеціальної техніки окупантів згоріло 998 одиниць, за добу 7. Дані уточнюються.